Я подивився, змушений був подивитися всю цю, все цей виступ, не вважаю його незрозумілим. Навпаки, він для мене є дуже прогнозовано, послідовно і очевидним, і якраз звір послідовний. Це основний висновок, який, безумовно, треба говорити. Мені взагалі по самій риториці, по наративах, по лякалочках. Все ж таки мені якось відсилає оця промова цього не до Фюрера. Воно дуже нагадує і воно би вписалося зовсім повністю в промову умовно Гітлера, умовно, десь так 43-44 року. Тобто, по всій риториці, по всій, по всій нагонці загроз, це насправді є промова 80-річної давності. Це ще раз доводить, що фактично наш ворог цей анахронічний ворог, який живе в часі минулому, і це такий квантовий стрибок в давно минулі ті парадигми якихось загроз цивілізаційних, там рубіжний час, все це антизахідне. Ну в його випадку долито трошки православними скрепами про гендерно нейтрального Бога і про жахи одностатевих стосунків. Тобто все це переперчено, воно дуже мені нагадує власне, е так емоційно і фльорно на рівні атмосфери, воно нагадує власне промови максимально нагонисті, промови Гітлера 43-44 рік. І я тут хочу сказати, що я не можу погодитися з багатьма коментаторами, бо я так встиг прочитати, що так, ну, так дуже легковажно якось є ясно, що там нічого нового не прозвучало, але власне відсутність нового і означає послідовність дій. Так? То, власне кажучи, я би не погодився, що це, знаєте, такий собі, ну як дехто там жартує, такий пук в безодню. То можна собі жартувати, і на прев'які жаль такі м'язми цього російського монстра, подихаючого, змушений буде нюхати весь світ, і все те, що він там насмердів. Вся сама по собі антизахідність вона свідчить про те, що цей ворог позиціонує своє протистояння так, як і воно насправді і має позиціонуватися, що це є власне протистоянням цивілізованого світу з нецивілізованим, і він власне там обмовився про те, що мовляв їх там дуже не, не влаштовує те, що відбувається такий негласний поділ світу на цивілізований і решту світу. Так, власне кажучи, тут він абсолютно. Правий. Цей поділ відбувається в наш час. Всі країни виструнчуються по обидві сторони барикади або ти з цивілізованим світом, або ти з рештою. Решта, це є власне правосхідні, тоталітарні, авторитарні деспотії, і лідером цього решти світу зараз, безумовно, є Пуйло. І, власне, він робить заявку на лідерство отого решти світу. І це власне та біполярна модель, яка реінкарнована якраз 40-х років минулого сторіччя, в 20-х теперішнього. І Цей поділ насправді є. І власне на цьому цивілізаційному зламі і буде відбуватися війна. Я ще окремо хочу сказати про пункт, який він вводить фактично в основу своєї поведінки, а отже, в геополітику. Він вкотре говорить, і це не ново, але він вкотре підкреслює і, він, власне, з цього почав. Це прозвучало на хвилині першій чи другій, з терміну історичні землі. Тобто він не сам мислить, але й світу негласно, оті оцій решті світу. Яка уневажує демократію, принципи міжнародного права, це бряскання зброєю, це домінування силою, а не розумом і досягненнями, і так далі. Це ставка на експансію, а не на розвиток інтенсивний, власне, технологічний і суспільний. власне кажучи, він оці історичні землі проголошує як доктрину теперішніх державотворень. І фактично він пропонує вернутися до теми історичних земель. Він звинуватив Захід. Це ж ну, ясно, що це ж, шиза, але він звинуватив Захід в тому, що саме Захід переглядає результати другої стої війни. Насправді, це, власне, переглядає е, е, Російська Недофедерація. За концепцією історичних земель стоїть територіальна претензія. Мінімум на 3-4 країни, крім України. Але це має завжди зворотній бік. Тому що точмо, яке говорить про історичні землі, має собі згадати і задати питання. А чи окуповані землі вважаються історичними? І тут, якщо він дуже сильно продемонструє псевдоісторичне мислення, то він би мав подумати. А чи історично російськими є кавказькі землі, окуповані в кінці 19 сторіччя, Карелія, забрана Сталіном у 44-му році, Тува, яка в 30-х роках ще була корейською, весь Сибір, де китайців, певно, більше, ніж русських, всі племена з такими, з азійським походженням, ще які є спадкоємницями монгольсько татарського іва. Це все є теж окуповані землі, які не є історично російськими. Тому якщо цю концепцію історичних земель обернути проти того, хто її виставляє на обговорення, то Росія лишиться обгриженим качаном яблука розміром там в пару гектарів, що буде відповідати тому Московському царству, відки воно і виплодилося в тому вареві боліт. Тому, власне кажучи, оця історичні землі це термінологія, яка ну, зухвало зухвало пропонує взагалі світу переглядати кордони, переглядати мапу. Власне, І він це і робить. Це такий анахронізм, за який, в принципі, на це вестися нема сенсу. За це просто треба, ну, як то кажуть, до стінки і, і дуло в голову. Тому що дискутувати на тему історичних претензій е, є. Ну, не те, що скринькою Пандори, це цистерна Пандори, тому що всі країни побудовані на територіальних поступках, є пограничні зони всіх країн, де були історичні переходи земель то з одного царства, друге князівство. І давайте зараз ми ще взагалі Брест-Литовське не знаю, там князівство, не знаю, гедемінів відновимо і скажемо, що Львів це взагалі Литва. Ну, тобто, це ж абсолютний бред, який має на меті власне світу підсунути ідею територіальних претензій і в такий спосіб їх в, в, якби, виправдовувати. Це така ключова річ, на яку я власне хотів звернути увагу. Ну, з поміж іншим. сатира і тролінг і зневага, і дошкульна. Там висміювання і критика ворога це є нормальна річ, вона є частиною інформаційної, емоційної е, опірності народу, опору, але це не за, за собою не має тягнути таку раціональну логічну недооцінку. Я завжди стою на позиціях, що, на превеликий жаль, дуже часто недооцінка ворога обертається занадто. Поганими наслідками. І це теж тут треба мати просто золоту адекватну середину, тому що трісти портками і переоцінювати теж не варто. Але, власне, я говорю про недооцінку. І тут в тому контексті те, що я якби, виніс, це все ж таки ядерна тема. Вся ця промова, мені так це виглядає, вся ця промова була зроблена заради ядерної теми. І під приводом цього так званого призупинення цього членства Російської Федерації в цій угоді про наступальні ці види зброєння, це е, така формальна підстава е, все ж таки пред'явити колективному Заходу, який для Росії сьогоднішньої промови вже на рівні державної доктрини є ворогом, як таким. Пред'явити тему ядерного шантажа. І фактично, це призупинення там чи вихід, там як то хто хай собі коментує цієї угоди, він означає все ж таки ядерний шантаж і непоступливість Заходу України. Зараз буде за собою тягнути ядерну тему, тому що Росія з себе зняла кайдани, вона ніколи не мала їх. Але вона формально її зняла для того, аби діяти на власний розсуд. Тому ця тема є, її недооцінювати не можна. І стерити тут також нема сенсу. Але розуміти, що тема от ядерного шантажу в умовах шантажу, тому що це не є ні якийсь там конструктивний діалог, нічого ми розуміємо за шантаж, воно насправді є дуже е, важлива. І тут я хочу теж вчепитися за е, слово Донбас, тому що, якщо ви уважно слухали, там дуже мало було про Україну. Ну, Україна просто ворог, режим хунта тите, -ти -ти, то і так, але власне там багато говорилося власне про Донбас. І він кілька разів акцентував, і це я розумію, чому це було зроблено. Зараз вся війна. Росії буде зводитися до визнання окупованих територій Криму і Донбасу. Крим за душками він не обговорюється для того монстра ядерного. А власне, по Донбасу це і є предмет мовності. Якби я був західним аналітиком, я би просто не слухав би годин, а я би просто в двох реченнях своєму президенту послав таке, таку, таке резюме. Він буде шантажувати ядерною атакою взамін за. Визнання, по факту ним окупованих анексованих територій, це Донбас, плюс ця Запорізька, херсонська, ну, як він називає області. Тобто, це, власне, і, і, і весь посил. Нічого не змінилося. Просто зараз він більш проартикулював загрози для російського буття, і він не дарма всі загрози Заходу трактує для росіян як їхню екзистенційну загрозу, тобто ми тоді перестанемо існувати. І, і на тлі тих, хто є на гонки, він додає якби ядерної теми усі ті негласні, якісь там процеси перемовин, які рано чи пізно все одно будуть, бо вони десь то затухають, то е, з'являються. от треба нам розуміти і, і мати серйозну контраргументацію навіть не нам, а власне Західному світу, бо він до нього апелював. Він апелював до Франції. В першу чергу до Британії, тобто це з європейських країн дві країни, які прозвучали. Ну і безумовно, Америка, яка ой-ой ой страшне, там, ворог всього світу зараз і так далі. І так далі.